І е, сьогодні у нас буде мова, дуже цікава тема «Остап Вишня. Життя і гумор». І з цією темою перед нами виступить член нашого департаменту Крістіна Вікторівна Карпова. Вона кандидат економічних наук, вона завідувачка кафедрою Міжрегіональної академії управління персоналом. І я з задоволенням надаю їй слово. Будь ласка, Крістіна Вікторівна.
Доброго дня, шановні присутні. Зараз. Доброго дня. Хотіла б розказати вам свою доповідь про чудову людину, надзвичайного письменника, людину дуже сильної волі Остапа Вишню. Остап Вишня – це не просто ім'я, це символ української літератури, який здобув серце багатьох читачів завдяки своєму неповторному стилю, яскравій індивідуальності та передусім гумору. Остап Вишня, справжнє ім'я якого Павло Михайлович Губенко, народився тринадцятого листопада тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року в селі Гриньки на Полтавщині, у сім'ї селян. Його творчість – це відображення реалій українського села, його традицій, звичаїв і проблем, які він описував з любов'ю та радістю. У цій доповіді ми детально розглянемо життя Остапа Вишні, його творчий шлях, вплив радянської влади на його діяльність, а також проаналізуємо, яким чином гумор став важливим елементом його життя і творчості. Остап Вишня зростав у селянській родині. Його батько Михайло Губенко був простим селянином, а мати Параскевія Губенко допомагала вести домашнє господарство. Сім'я письменника була багатодітною. Так, Михайло та Параскева Губенко виховували всього сімнадцять дітей. Михайло і Параску односельці запам'ятали в першу чергу за кількість дітей, які вони мали. Потім в своїй автобіографії Остап Вишня писав, що за двадцять чотири роки спільного життя Бог дав його батькам сімнадцять дітей, а це можна розглядати як показник щирості молитов батька і мати. У сім'ї Павло був другою дитиною. Очевидці розповідають, що син на вигляд був дуже схожим на матір, рудим і гострим на язик. Односельці розповідали, що Параска добре співала і цікаво розмовляла, жартами-примовками так і сипала.
Незважаючи на велику кількість дітей в сім'ї, кожен з них отримав гідну освіту. Відомими стали лише двоє дітей, яких природа нагородила письменницьким талантом. Знайомі сім'ї розповідають, що всі необхідні задатки для успішної кар'єри на літературній ниві мала і молодша дочка Катерина. Павло навчався в початковій школі. У тисяча дев'ятсот третьому році закінчив Зіньківську двокласну школу, отримав свідоцтво поштового телеграфного чиновника. У тисяча дев'ятсот сьомому році закінчив військово-фельдшерську школу в Києві. Потім працював фельдшером в царській армії, згодом у хірургічному відділенні лікарні Південно-Західної залізниці. Але ця робота не приносила йому такого задоволення, як написання гуморесок, тому хлопець займався самоосвітою. І в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, склавши екстерном екзамени за гімназію, вступив на історико-філологічний факультет Київського університету. Але залишив навчання і зайнявся журналістською та літературною діяльністю, присвятив себе поліпшенню настрою українського народу. Оскільки Остап мав медичний фах, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році його мобілізували до медичної частини армії У Ен Ер. Під час служби став керівником медично-санітарного управління Міністерства залізниць У Ен Ер. Тоді в цих шпиталях лежали поранені військові армії У Ен Ер та Української Галицької армії. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Павло Губенко, як і чимало ентузіастів відродження національної культури, діячів, урядовців У Ен Ер, потрапив до Кам'янець-Подільського, де написав перший твір «Фейлетон демократичні реформи Денікіна». Фейлетон матеріалом для Конституції бути не може, який за підписом П. Грунський був надрукований у Кам'янець-Подільській газеті «Народна воля». У тисяча дев'ятсот двадцятому році він повернувся до Києва. Восени тисяча дев'ятсот двадцятого року був заарештований органами Ч К і як особливо важливий контрреволюціонер відправлений на додаткове розслідування до Харкова. Не виявивши компромату в діях Губенка ні за Гетьманщини, ні за, ні за Петлюрівщини, у тисяча дев'ятсот двадцять першому році його випустили з в'язниці. У квітні цього року Павло Губенко став працівником республіканської газети «Вісті В У Ц В К», а кількома місяцями пізніше відповідальним секретарем «Селянської правди», на сторінках якої двадцять другого липня двадцять першого року під фейлетоном «Чудака їй-богу» вперше з'явився підпис Остап Вишня. Є кілька версій, чому Павло Губенко взяв собі псевдонім Остап Вишня. Перший – це ягідний псевдонім, був доказом любові до твору Миколи Гоголя «Тарас Бульба». Письменник просто любив поласувати ягодами, а також поважав творчість Шевченка, де йдеться про вечірню ідилію, хрущів та запах вишень. І третій варіант – це ім'я та псевдонім були обрані завдяки своїй милозвучності. Але ну, Остап Вишня в усіх своїх мемуарах згадував, що він дійсно дуже любив вишні.
У тисяча дев'ятсот двадцять другому році вийшло близько вісімдесяти його усмішок і фейлетонів, а в двадцять третьому понад двісті сімдесят. В двадцять четвертому було видано дев'ять збірок, а в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому – двадцять вісім. З тисяча дев'ятсот двадцять третього по тридцятий рік були видані такі збірки: «Діли небесні», «Кому веселе, кому сумне», «Літературні усмішки», «Лицем до села». Також було видано цикл збірок «Вишневі усмішки» за різною тематикою. Це сільські, кооперативні, кримські, театральні та закордонні. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році Остап Вишня опублікував збірку «Українізуємо», що користувалась великою популярністю і була перевидана п'ять разів за три роки. За типом світобачення Остап Вишня – лірик. За життя Остапа Вишні побачило світ понад сто збірок його творів. Письменник започаткував новий літературний жанр – усмішка, який називав різновидом фейлетону. Усмішкам Остапа Вишні притаманні такі ознаки, як лаконізм, дотепність та іроничність. Одухотвореність української природи найбільш виразно зображена Остапом Вишнею у збірці «Мисливські усмішки». Мені нове життя усміхається, і я йому усміхаюся, через те й усмішки, зазначав автор про особливості свого жанру.
Мгм.
Крім короткої прози, зберігся щоденник письменника «Думи мої, думи мої». Також Остап Вишня перекладав твори класиків.
Я чую, слухай тільки. Слухай, тільки звук якийсь поганий.
Відомо, що Остап Вишня був одружений двічі. Вперше Павло Михайлович одружився з Оленою Смирновою у вісімнадцятих-дев'ятнадцятих роках.
А ви скажете, чи там йому менше йде? Ні. Ну, щоб ми взяли, е, е, да.
Невдало. У спогадах друг
Будь онлайні, а
розповідь гумориста, в якій письменник у притаманному йому гумористичній манері описує свої походеньки до сільських дівчат у селі Грунь. Його знайомство із сільською дівчиною, яка, можливо, і стала його першою дружиною. Десь в цей період народився син В'ячеслав, що, закінчивши десятирічку у дев'ятсот сороковому році, прилюдно відрікся від батька, обзиваючи його контрреволюціонером, а також звинувачуючи в смерті матері. Вже після заслання Остап Вишня перепросився з сином, який проживав в Ленінграді. Виявляється, гуморист не знав про те, що мама та бабуся померла, а він виховувався в інтернаті. Ці події припали на період десятиліття. В подальшому В'ячеслав став лікарем і з батьком підтримував дружні відносини. Він працював в Києві військовим лікарем. Помер у дві тисячі другому році і похований поруч з батьком. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Остап Вишня одружується з Варварою Олексіївною Маслюченко, актрисою театру «Березіль». У Варвари Маслюченко від першого шлюбу були донька Марія. Остап Вишня полюбив прийомну доньку, був їй батьком і щирим другом. У цей час Остап Вишня в зеніті своєї популярності. На другому після Шевченка місці його ім'я в устах народу і на перах критиків. Він – король українського тиражу. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році вийшло чотиритомне видання «Усмішок». Тодішній нарком освіти України Олександр Шумський назвав Остапа Вишню найпопулярнішою людиною в Україні.
Протягом тривалого часу Остап Вишня офіційно не був членом письменницьких організацій. Лише наприкінці двадцятих років після ліквідації Вапліте він став одним із організаторів Пролітфронту. Приятелював з Хвильовим і Кулішем. У тисяча дев'ятсот тридцятому — тридцять першому роках письменник створив повноцінний драматургічний твір комедію «В'ячеслав», де порушив проблеми виховання. Твір був опублікований лише після смерті письменника в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році у книзі «Привіт, привіт». В тридцятих роках ХХ століття письменника знову заарештувала радянська влада. Однією з передумов цього була стаття «Що таке Остап Вишня», яку написав радянський письменник Олексій Полторацький. Текст статті він опублікував в тисяча дев'ятсот тридцятому році в журналі «Нова генерація». У ній Полторацький критикує творчість сатирика та пише, що його твори не передають правдиво радянське село. Зрештою, він підсумовує так про автора. Пісенька Остапа Вишні отспівана. Літературна творчість цього фашиста і контрреволюціонера, як остаточно стає ясно, була не більше, ніж машкарою, мистецьким прикриттям, за яким він, ховаючись, протаскував протягом кількох років у друковане слово свої націоналістичні куркульські ідейки і погляди. Крім того, у тридцять третьому році Остапа Вишню офіційно звинуватили в тому, що він причетний до замаху на російського революціонера Павла Постишева. Так, в тридцять четвертому році письменника засудили на десять років ув'язнення в Ухтимсько-Печорському таборі. Крім того, в тридцять сьомому році був наказ про його розстріл. Однак Вишня залишився живий. Його врятувало переведення до іншого табору. Тоді був безлад документації, тому наказ на розстріл автора загубили. Приблизно вісім місяців із червня тридцять четвертого по перше лютого тридцять п'ятого Остап Вишня перебував в місті Чиб'ю, де працював у редакції табірної газети «Сєвєрний горняк», на якій поряд із силуетами Леніна Сталіна містилися заклики «Пролетарії всіх стран, соединяйтесь» і попередження «Запрещається выносить за пределы лагеря». Про роботу в редакції цієї газети найкраще розповідають записи табірного щоденника Чиб'ю. Його, очевидно, Варвара Олексіївна передала Варварі Олексіївні передав Павло Михайлович у вересні тридцять п'ятого під час їхньої останньої зустрічі у Кедровому шорі. В місцевих таборах були випадки людоїдства, навіть торгівлі людським м'ясом. Вночі до ізолятора для слабосильних, а по суті вже трупарні пробиралися карні злочинці і обрізали із неживих, а може ще й живих людей, як сказано в тому трагічному документі, м'які часті чоловічого тіла. В архівах зберігалися навіть справи про розстріл злочинців-людоїдів. У такій атмосфері довелось жити і працювати упродовж десяти років геніальному сміхотворцю України. У концтаборі письменник не впадав у відчай. Розраду він знаходив у настільній грі. Зараз його онучка Мар'яна Євтушенко шанобливо зберігає шахи з хліба, виготовлені в колонії.
Дружина з дочкою переїжджають в Архангельськ, щоб бути ближче до Павла Михайловича. Про зустріч із Варварою Олексіївною згадує артистка Малиш Федорець, яка з трупою театру опери при домі Червоної армії гастролювала у тридцять шостому році в Архангельську. Вийшовши з крамниці, я побачила поблизу велику афішу, біля якої стояла якась змарніла обшарпана жінка. Ледве я наблизилась до неї, як вона озвалась до мене, називаючи мене по імені. «Хто ви будете? Я вас не пізнаю», – сказала я. Узявши обома руками лице і відгорнувши трохи зависле волосся, вона сказала тремтячим голосом: «Може, по очах пізнаєте?» А потім майже відразу сказала: «Я Варя Маслюченко», і гірко розплакалась, викликавши сльози і в мене. Це була артистка, дружина Остапа Вишні. «Як я прочитала на афіші ваше прізвище, – сказала вона, очам не повірила, що десь на півночі в далекому Архангельську зустріну Наталку Полтавку». Після заслання Варвара Олексіївна з великими труднощами влаштувалась у трупу маленького пересувного театрика. Про це пише у своїх спогадах український письменник Леонід Ленч. І вела мандрівний спосіб життя. Варвара Маслюченко кілька разів була на побаченні зі своїм чоловіком. Саме їй вдалося вивести на волю щоденник, що його вів Остап Вишня в засланні. Уривки із захалявного щоденника Остапа Вишні, переписані рукою дружини, зберігаються у відомого правозахисника Михайла Осадчого. На початку тисяча дев'ятсот сорок третього року звільняють Остапа Вишню, та тільки наприкінці тисяча дев'ятсот сорок третього подружжя зустрілось в маленькому містечку Раненбург Рязанської області, де разом і зустріло новий сорок четвертий рік. Письменника звільнили з ув'язнення на прохання Олександра Довженка. Після цього Остап Вишня продовжив свою літературну діяльність. Однак тоді радянська влада пильно стежила за роботою автора. Йому дозволили працювати радя... редактором журналу «Перець». Паралельно виступаючи зі своїми творами, виступав письменник в самих різних місцях і навіть перед звичайними слухачами в нечисленних аудиторіях, від працівників заводу і до співробітників ЖЕКу. Гуморист нікому не відмовляв. Розповідають, що свої твори на виступах Остап Вишня читав абсолютно рівним тоном, без мінімальної акторської гри, але аудиторія однаково реготала до сліз. Вишня був упевнений в тому, що сміх має властивість зцілювати організм від недуг. Остап Вишня повернувся до літератури, а його стиль і підходи зазнали значних змін. По-перше, він змушений був пристосовуватись до нових умов, підкоряючись цензурі та обмеженням, які накладала радянська влада. В його творах стали помітні елементи агітації та пропаганди, хоча він намагався зберегти свій гумористичний стиль і народний колорит. Після ув'язнення тематика творів Остапа Вишні стала більш соціальною. Він почав досліджувати життя селян, їхні проблеми, радощі та труднощі. У його написах з'явились нові персонажі, які відображали складнощі того часу, такі як колгоспники, які борються за виживання в умовах колективізації. Він писав про те, як змінилась сільська громада під впливом радянської політики, про труднощі, з якими стикались прості люди.
Однак, незважаючи на обмеження, Остап Вишня зумів зберегти свою ідентичність як автора. Його гумор став ще більш тонким і іронічним. Він почав використовувати алегорії та символізм, що дозволяло йому обходити цензуру. Це стало важливим елементом його творчості, оскільки через комізм він міг передавати критичні ідеї та глибокі емоції. Особливе місце в житті Павла Михайловича займало полювання. Збираючись на полювання, письменник брав з собою улюбленого пса спаніеля Гая, запас їжі, але з дичини, з дичи, з дичиною повертався дуже рідко. Відомо, що одного разу письменник все-таки повернувся додому з мертвим зайцем. Розповідаючи про подію подругам, дружина літератора навіть слово «підстрелив» не використала, говорила просто «чоловік приніс зайця». Спаніель Гай часто брав участь у виставках, на одній з них навіть отримав срібну медаль. Рідні письменника підозрюють, що головною причиною перемоги пса на конкурсі була не краса, а ім'я власника. Для мисливців вважали за велику честь отримати цуценя від цього пса, тому потомство вірний пес гумориста залишив численне. Після смерті господаря пес сильно засумував. Він тікав з дому і шукав Вишню по місцях, де вони гуляли. В один з днів Гай потрапив під машину. В компанії полювання письменникові часто були Максим Рильський, Петро Дорошко. Могла взяти в руки зброю дружина письменника, стріляла переважно по мішенях. Також письменника називають дуже хорошим другом. Відомо, що у дев'ятсот тридцять третьому, у тисяча дев'ятсот тридцять першому році після арешту Максима Рильського, не боячись накликати на себе гнів з боку ен ка ве ес, Вишня кинувся на допомогу родині поета, поїхав до Києва з Харкова. Після звільнення Рильського з ув'язнення Вишня просто забрав друга до себе додому на кілька тижнів для відпочинку. двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в газеті «Радянська Україна» надрукували усмішку «Зенітка», що обійшла усі фронти і часто звучала на радіо. Після повернення в заслання, з заслання Остап Вишня отримав квартиру номер двадцять один у будинку письменників «Роліт», що у місті Києві, нині за адресою Богдана Хмельницького, шістдесят вісім. Саме там одного дня у жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року зібралися вірні друзі гумориста, щоб підтримати. Дружина з дочкою плакали, а Остап Вишня говорив: «У мене сьогодні найщасливіший день у житті, а вони, бачите, плачуть». Того дня Павло Губенко отримав судове рішення про те, що кримінальна справа, яка у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році не, ледь не забрала життя сміхотворця, припинена за відсутністю складу злочину. Після повернення з в'язниці Остап Вишня продовжував писати, але його творчість вже не мала такої свободи, як раніше. Він змушений був підпорядковуватися суворим вимогам радянської цензури. Проте навіть у таких умовах він залишався вірним своїм принципам і продовжував писати про українське село, життя простих людей та їхні радості і печалі.
Остап Вишня помер двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, залишивши по собі значну спадщину. Його твори продовжують читати та аналізувати, адже вони є не лише історією української літератури, але й важливим культурним надбанням, яке відображає дух українського народу. Поховали Остапа Вишню на Байковому кладбищі у Києві. Після його смерті були видані багато його невиданих творів, що дозволило зберегти та популяризувати його спадщину. В дев'яностих роках відбувся справжній ренесанс його творчості, коли молоді автори почали звертатись до його гумору та стилю. Остап Вишня вплинув на багатьох сучасних українських авторів, які продовжують його традиції в літературі. Письменники, такі як Юрій Андрухович та Оксана Забужко, згадують про Вишню як про джерело натхнення, і його стиль часто відображається в їхніх творах. Сучасні українські автори використовують гумор як спосіб коментувати соціально-політичні реалії, що спирається на принципи, закладені Остапом Вишнею. Хоча Остап Вишня є одним із ключових постатей української літератури, його творчість також вплинула на світову культуру. Переклади його творів на інші мови допомогли поширити український гумор і культуру за межі країни. Його твори, насичені національними елементами, стали мостом між українською та світовою літературою. Багато зарубіжних авторів, особливо ті, які пишуть у жанрі сатири та гумору, знайшли натхнення в його творчості. Вишня показав, як можна використовувати комізм, комізм для розкриття глибоких соціальних тем, що є важливим у багатьох культурах. Цікаві факти з життя Остапа Вишні. За часів громадянської війни він працював у санітарних частинах війська Центральної ради директорів. Був патріотом У Ен Ер, завідував медико-санітарною управою Міністерства шляхів У Ен Ер. Особисто працював у потягах, завалених тифозними хворими, допомагав хворим ліками та дотепними анекдотами. Українського гумориста та публіциста, якого ще до арешту називали королем тиражу та народним улюбленцем, радянська влада звинуватила в тероризмі, інкримінували замах на секретаря Постишева. Так народного письменника та улюбленого більш... улюбленця більшовики зробили ворогом народу та терористом. Із Харкова до Котласа ув'язненого Остапа Вишню супроводжували у вагоні три конвоїри, як особливо небезпечного політичного злочинця. тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року Вишня пережив найстрашніший етап. Хворий та виснажений пішки пройшов зимовою тундрою понад тисячу кілометрів від Чіб'ю, де відбував покарання, до найвіддаленішого рудника. Із тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року і фактично до смерті на Вишню писали доноси. В архівах нараховано понад п'ятдесят агентів. Серед доносчиків чимало звільнених колишніх політв'язнів, яких Вишня сприймав за своїх. Після звільнення з ув'язнення Остапа Вишню влада змусила писати викривальні фейлетони проти діяльності УПА.
Вишня примудрився зробити це так, що вони подобались радянській стороні, та й самі повстанці сприймали твори як підтримку та пропаганду їхнього уряду. Як приклад, самостійна дірка. Тоді навіть жартували, що Вишня найбільше, найбільше зробив для інформування радянських громадян про активну боротьбу української повстанської армії. Остапа Вишню пов'язують із діяльністю ОУН, а в деяких джерелах навіть називають легальним зв'язковим, який використовував власні фейлетони для одностороннього каналу передачі інформації про діяльність УПА. Історики цього факту не заперечують, лише наголошують, остаточно пролити світло на ті події можуть лише архіви ес бе у. У своєму щоденнику писав, що для літератури треба передовсім чесність, потім вже талант, здібність та інші. Тоді й буде література. Реабілітований за рік до смерті, він помер у віці шістдесят сім років. У часи криз, як от війна чи соціальні негаразди, гумор може стати важливим інструментом для подолання стресу та напруги. Твори Вишні, сповнені доброзичливого гумору, можуть слугувати віддушиною, надаючи можливість людям сміятись над труднощами життя, зберігаючи оптимізм і позитивний настрій. В умовах війни та соціальної напруги література може служити засобом об'єднання суспільства. Твори Остапа Вишні, які порушують теми дружби, взаємодопомоги та простих радощів життя, можуть нагадати людям про важливість спільних цінностей та єдності в складні часи. Творчість Остапа Вишні має величезний потенціал для підтримки сучасного українського суспільства. Її використання може допомогти людям знайти сили в гуморі, критично оцінити соціальні проблеми, зберегти культуру, ідентичність і зміцнити спільноту в умовах викликів сьогодення. І закінчити свою доповідь я б хотіла цитатою Остапа Вишні, яку я вважаю наразі дуже актуальною, що гумор є синонімом свободи. Якщо ми будемо зберігати радість в душі, гумор і критичне відношення до всього того, що відбувається навколо нас, ми зможемо перемогти, стати сильними, незалежними і жити в нашій вільній країні. Дякую.
Дякуємо. Щиро дякуємо, Крістіна Вікторівна, за таку розмову, цікаву інформацію відносно долі.